Це, коротше, моє тупий огляд на нове оновлення в Granny для Хеллоуіну. А тепер поїхали. На жаль, вебка не врублена, бо батько до сих пір не перемонтував. Я би краще нову купив. Все, продовжуємо далі. Так, ну тут я вже бачу, що тут обновили головне меню на кінець. Капкан работає, все работає. А що у нас? Game The Default Halloween Network. Ні, я не буду Game The. Коротше, на Halloween поставлю. А чого все так змінилося? Ну-ка. Я, подождіть, прямо зараз зміню. Ради цього я вийшов з гри, щоб подивитися на головне меню. Так, ну-ка, вам видно? О, вам видно, вам видно. <coughs> Так, коротше, я тільки що перезайшов, зараз подивимося. Ніфіга! І девелопер, будь ласка, добавте це оновлення і на iOS, а на Android, бо ви тупа срака. На кінець девелопер вернувся, я думав, він ніколи не вернеться. Я хочу тільки подивитися на кат-сцену у нас. Подивіться! Вона оновлена. Все так пусте. Оце вже недоробітка. А тут, кстати, да, кстати, тут раніше все в темноті таке було. Ви даже в таке не грали. О, там хата. Ні, ну походу Granny деградує 100%. Чому все так виглядає убого? Я питаю. Чому все так виглядає убого? Так. О, ніфіга. Оце уже Granny на праймі. Раніше вона була на праймі, а зараз говно якесь. Так, о, фонарик. Прикол, дивіться, у мене фонарик тепер в руці. Раніше такого не було. А ти хто так? Ти що за срака, бляха? Ти що зробила, срань? Так я бабцю не бачу. А де бабка? А ну-ка, присядь. Так, дивіться, ось у мене книжка. Зараз призвем бабку. Ніфіга.
Ви подивіться на бабку. А це якраз під стиль, пацан. Бляха. Це бабка якраз тобі під стиль. І от так перехитрим. Ось я раз. Да ви подивіться! Ніфіга! Я поки що сховаюсь. Кстати, тут прикольно виглядає. Зацініть. Дивіться. Прикольно. Кстати, я бачив тут латерність, я зараз теж спробую з латерну. Тут дивіться. Тут іще ось о, світло для цієї штуки добавили. Пугає, кстати. Так, я не знаю, навіщо це. Якась душа криса! Быстріше! Так, здорово, бабка. Угу. Ну, все помінялося. Ну, коротше, тренда, все. Я зараз просто латерну спробую і все. Так, пацани, оце я вже фонарик поставив. Точно. Прикольно. Так, оце якась, ну, понятно. А тут іще тускло стало. Блін, цей скелет, мабуть, преслідує мене всю гру, короче. Бабку. Бабка. Ну ти срака. Ну що за блювоту на мене ти? Я що-то не бачу. О! Ніфіга. Прикольно. Та що ти? Кстати, у тебе тут совок. Так, а ну що це за здохша криса? Бляха. Що за здохша криса? А це що за привид? Так, ну, понятно, зараз попадуся і все.
Так, ну що тут? Як ця кінцівка буде виглядати? Ніфіга не видно. Кстати, прикольно, що тут ефекти добавили. О, прикольно. Ні. Подивіться! Даже тут попадає! Це прикольно. Це, кстати, прикольно. А з вами я був The Dealer, це був тупий короткий огляд на оновлення Granny. І всім пока-пока, мої фраєри. Цей! My name! It's a memory gone, і I can feel no one. He say, що ми вб'ємо ту росіянку, і ми виграємо, і ми скажемо, що ми непереможні. Бляха!